Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд» і ситуацію на валютному ринку ми обговорюємо з головою правління Ощадбанку Андрієм Пишним. Пане Андрію, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Минулого тижня відбулася зустріч Нацбанку України із керівниками великих українських банків, після чого НБУ запровадив додаткові механізми стабілізації грошово-кредитного ринку. Власне, що передбачають ці заходи?
Ну, це цілий комплекс, насправді, речей, які повинні будуть зробити українські банки і разом з регулятором для того, щоб стабілізувати курс і подолати спекулятивні настрої. Загалом на цій нараді відбулася дуже відверта, щира розмова, і нарада закінчилася формуванням єдиної, спільної, монолітної, я навіть так скажу, позиції регулятора і 40 найбільших українських банків. Ця позиція стосується необхідності стабілізації курсу. Як ви знаєте, після цієї наради ситуація і на міжбанківському ринку, і на готівковому ринку, в принципі, вже стабілізувалася. Наскільки я знаю, вчорашні котування на міжбанківському ринку були в коридорі 12,2 гривні, 12,8 гривень. Таким чином, ми повністю вписуємося в ті цільові, абсолютно оптимальні з точки зору взагалі розуміння економічної ситуації параметри валютно-курсової політики, приблизно 12,5 гривень за долар. Усе решта – чисті спекуляції, усе решта – це наслідок і результат інформаційної війни, дуже потужної, які розгортають проти України, проти регулятора, проти фінансової валютно-курсової стабільності. Тож банки вирішили діяти спільно, банки вирішили діяти абсолютно злагоджено. І увесь спектр тих стабілізаційних заходів я просив би українців сприймати виключно як заходи з подолання отаких тимчасових труднощів, які повинні стабілізувати ситуацію, вивести курс на оптимальні показники, а далі ситуація буде розвиватися в рамках виключно ринкових параметрів.
Пане Андрію, така тимчасова ситуація тимчасових труднощів, про які ви говорите, от, власне, як діяти українцям у такій ситуації? Не вестися на панічні настрої, скажімо так, не скуповувати валюту. Які ще поради банкірів?
По-перше, дійсно не скуповувати валюту, не підігрівати в даному випадку чорний ринок. Хочу одразу сказати, що усім, хто придбав валюту за тим спекулятивним курсом 13,5, 13,8, 14, люди будуть жалкувати насправді.
Згадайте 14, понад 14.
Не витрачайте дурно гроші.
Тримайте, уважно слідкуйте за діями, за заявами Центрального банку України. Він сьогодні повністю на 100% контролює ситуацію. Ситуація на 100% злагоджена в плані спільних дій з найбільшими банками України. Ми дуже рішучі в своєму намірі втримати валютну курсову політику.
Ну і з 2 вересня Нацбанк 5 разів скорочує ліміт відкритої валютної позиції банків. Що це, власне, означає і чи з'явиться додаткова валюта на ринку за рахунок таких заходів?
Валюти буде рівно стільки, скільки потрібно для того, щоб забезпечити нормальне функціонування української економіки, для того, щоб забезпечити виконання нашими підприємствами своїх контрактних зобов'язань. Але валюти не буде для того, щоб нею спекулювати. Валюти буде рівно стільки для того, щоб покрити потребу українців для здійснення перерахувань за кордон, на навчання, на лікування, на виконання якихось першочергових нагальних потреб. Але валюти буде недостатньо для проведення спекулятивних операцій. Мова йде саме про ці речі, що ми зараз знаходимося, країна фактично знаходиться в стані війни. Країна фактично знаходиться під прицілом інформаційної атаки. Країна фактично на сьогоднішній день змушена в тому числі боротися із таким, знаєте, спекулятивним мародерством, я би так сказав, фінансовим, яке на сьогоднішній день проявляється дуже часто густо в середовищі банків. Знаю, що Національний банк буде діяти рішуче, знаю, що по відношенню до подібного роду банківських установ, які дозволяють собі заробляти на цих панічних тривожних настроях українців, я їх можу зрозуміти. Але я так само хочу, щоб українці в даному випадку, по-перше, не витрачали дурно гроші, купуючи по 14 гривень за долар, а по-друге, уважно слідкували і, в першу чергу, і за заявами, і потім співставляли їх з реальними результатами. В п'ятницю відбулася нарада в Національному банку? Відбулося. Банки домовилися? Домовилися. План заходів сформовано? Сформовано. Постанова правління Національного банку 540 ухвалена? Ухвалена. Все. Одразу бачимо результат. В понеділок курс, вівторок курс. В середу ми запланували, сьогодні курс повинен бути в межах 12,5. Хочу сказати, що ми цього показника досягли вже вчора. Тепер завдання втримати ситуацію, тепер завдання продемонструвати, що це насправді і є оптимальним курсом. І ми дуже рішуче, повторюся, в своєму наміру цього досягти.
Пане Андрію, оптимальний курс, оцей курсовий коридор, про який ви говорите, від 12 до 13 гривнів, оптимальний.
Називайте 12,5%, тому що
Є надії, що його можна буде зменшити чи ні? От, наприклад, навіть за рахунок міжнародного траншу Міжнародного валютного фонду, по суті, Міжнародний валютний фонд дав дозвіл на те, щоб Україна отримала цей транш.
Не лише дозвіл, але й гроші. Насправді ми вже сьогодні очікуємо надходження перших 500 мільйонів доларів.
Ну, вони мають надійти з дня на день, так?
Так, дійсно, ви абсолютно праві, це додатковий фактор стабілізації, на який повинні зважати українці, коли будуть вирішувати, купувати долари чи все ж таки підтримувати українську економіку і валютно-курсову стабільність. Міжнародний валютний фонд не лише надав необхідну суму, Міжнародний валютний фонд ухвалив рішення об'єднати перший транш 1 мільярд 400, вірніше, другий транш 1 мільярд 400, який повинен був надійти в липні, з третім траншем 1 мільярд 400, який повинен був надійти в вересні.
Другий, третій.
Таким чином ми отримаємо майже понад 3 мільярди гривень, 3 мільярди доларів, які надійдуть в золотовалютні резерви, які значно покращать фінансову, бюджетну ситуацію. Крім того, Сполучені Штати Америки готові надати додаткову фінансову допомогу, Європейський Союз, Світовий банк. Мова йде про те, що сьогодні міжнародні фінансові інституції, європейські установи готові надавати Україні фінансову допомогу. Наше завдання, по-перше, вона не просто так надається, ця фінансова допомога, це також дуже важливий момент. Ми підписали з Міжнародним валютним фондом відповідний меморандум. Ми підписали угоду про асоціацію. Всі ці кошти надаються, в тому числі і під план реформування української економіки. Реформи неможливо здійснити отак. 23 роки країна фактично не реформувалася і знаходилася в стадії політичної, економічної і соціальної стагнації. Зараз цей процес відбувається паралельно з військовими діями, які зараз розгортаються в абсолютно неприхованою військовою агресією, відкритою військовою агресією Російської Федерації.
Ну, стосовно військових дій, стосовно розвитку економіки, наскільки мені відомо, Ощадбанк сьогодні продає військові акції на підтримку армії.
Ну так, це не лише розвиток економіки, це в першу чергу підтримка української армії, абсолютно правильно. Уряд емітував, дай Боже пам'яті, 23 травня 2014 року 100 мільйонів гривень казначейських зобов'язань і вирішив позичити в українців гроші на українську армію. На сьогоднішній день ми реалізували майже на 60 мільйонів цих облігацій. До речі, в стінах українського парламенту Ощадний банк так само здійснює продаж казначейських зобов'язань і не до честі буде сказано, українських парламентарів не дуже активно вони цим займаються. Усього-навсього було продано 36 облігацій, по суті, за 3 дні продажу. В той час, коли в стінах українського парламенту засідають там 400 Без комуністів беремо там понад 400 народних депутатів. Знаю, що багато з моїх колишніх колег по парламенту адресно допомагають. Знаю, що багато з моїх колег по парламенту реально опікуються долею української армії, але так само насправді діють і українці. Вони з одного боку і адресно допомагають українській армії, і так само придбавають облігації державної внутрішньої позики, казначейські зобов'язання військові. Тому що і ті гроші, і ті гроші є вкрай необхідні для того, щоб українське військо стало боєздатним.
Зрозуміло. А як, власне, допомогти українцям, які мають валютні кредити в нинішній ситуації?
А в якому плані їм допомогти?
Наприклад, долар піднімається. Раніше вони брали кредит в банку під, там, наприклад, 5 гривнів, да? Коли долар коштував. Потім це було 8 гривнів. Сьогодні вже там 12,5, 13 і 14.
Ну, наскільки я знаю, в українському парламенті зараз проходить друге читання законопроект, який передбачає конвертацію іпотечних валютних кредитів за фіксованим курсом в гривну.
Хто має компенсувати?
Зараз відбувається відпрацювання в комітеті. Сподіваюся, він там найближчим часом вийде в сесійну залу, але в даному випадку треба все ж таки шукати, ви знаєте, рішення збалансоване.
Угу.
Я розумію тих людей, які потерпають від зростання валютно-курсової нестабільності. Але так само треба розуміти і банківську систему. Тому що банк бере гроші в одних громадян, надає гроші іншим громадянам. Якщо в даному випадку банк залучає валютні депозити, надає валютні кредити, в той час як валютні кредити були конвертовані в гривню, за рахунок чого повертати валютні депозити? Тому це рішення повинно бути зараз дуже сильно збалансованим, зрозумілим. Треба з людьми говорити, треба виходити до людей, пояснювати. Я переконаний, і вже є спільна позиція, яка була напрацьована регуляторами, я маю на увазі Національний банк і банки. І саме ця спільна позиція знайшла своє відображення в законопроекті, який пройшов перше читання. Дуже сподіваємось, що до другого читання і побажання тих асоціацій, які представляють інтереси позичальників, які отримали кредити в іноземній валюті і зараз намагаються їх конвертувати в гривню, і банківської системи буде збалансовано. Це дуже-дуже важливо. У нас це принципове, знову ж таки, питання. Сьогодні не може бути ухвалено жодних незбалансованих рішень. Не можна брати інтереси одних, зневажати інтересами других. Ми вийшли на формат достатньо відкритого суспільного діалогу і в питаннях функціонування банківської системи, в питаннях побудови соціальної інфраструктури, і в питаннях відбудови української армії. Тож треба шукати ці компроміси, треба говорити. Таку політичну волю і таке бажання в Українському національному банку я бачу. Таку необхідність чітко усвідомлює уся українська банківська система. Я думаю, ми знайдемо і в цьому питанні порозуміння.
І яка загалом на сьогодні ситуація з депозитами, власне, по вашому банку?
Ситуація з депозитами наступна. Якщо брати період з 1 січня, з початку року, то було декілька хвиль відтоку, приросту депозитів.
Угу. А от зараз, якщо порівнювати із січнем?
Зараз ситуація, ви знаєте, знову ж таки збалансована. За рахунок коливань валютно-курсової політики ми якісь кілька днів бачили відтік. Зараз кілька днів я вже спостерігаю приріст ресурсної бази. Це означає, що, власне, люди дуже уважно слідкують за тим, що відбувається в інформаційному просторі, наскільки ефективними є дії Центрального банку, наскільки адекватною є політикою, яку ведуть злагоджена політика банківські установи. І я бачу, що люди в даному випадку дуже-дуже реагують на цей інформаційний потік. Тож кілька днів був відтік, зараз уже протягом кількох днів я бачу абсолютно стабільний приріст, і я дуже сподіваюся, що протягом вересня місяця ми відновимо таку стабільну тенденцію до притоку ресурсної бази, тому що українській економіці потрібні не лише депозити, українській економіці потрібен кредитний ресурс. І в першу чергу кредитний ресурс повинен надати український інвестор, український громадянин, який повинен довіряти українській банківській системі. Ощадний банк, до речі, в цьому питанні займає до певної міри унікальне становище, тому що лише в Ощадному банку кошти на 100% гарантуються державою. Це норма закріплена 53 статтею закону про банки та банківську діяльність. Скільки би не вложили, стільки отримаєте.
А загалом кажуть, що сьогодні досить складно взяти кредит, ускладнилися схеми, там, збирання відповідних довідок. Навіть якщо ти збираєшся купити машину, то потрібна енна сума грошей для того засвітити, скільки ти отримуєш. Чи дійсно така інформація, чи дійсно це так, і чи дійсно кредити здорожчали?
Ну, насправді банки дійсно зараз трохи звузили кредитну свою активність.
Угу.
Це вочевидь, тому що ситуація на депозитному ринку дещо нестабільна. Але це знову ж питання, яке ми обговорювали на спільній нараді 40 банків, що треба вирішувати одночасно, як би це не було складно.
Яким би чином ми не відчували з цього приводу дискомфорт, тому що не можемо спрогнозувати там на якусь довгострокову перспективу, але ми повинні забезпечити і приріст ресурсної бази, і кредитування української економіки. Тож зараз і депозитна, і кредитна політика банків повинна все ж таки враховувати те, що ми не можемо сидіти ні на грошах, ми не можемо чекати чогось. Українська економіка потребує грошей.
Ну і на сам кінець хочеться почути вашу точку зору з приводу того, що ще одне нововведення Нацбанку: відтепер перекази у валюті видаватимуть тільки у гривні.
Ще раз?
А відтепер перекази у валюті видаватимуть тільки у гривні для населення.
Так.
Це ще одне нововведення. Як, власне, це позначиться на самих українцях?
Я хочу, щоб всі ці речі розглядалися українцями з розумінням. Як би незручно це не було, але всі ці заходи спрямовані на стабілізацію валютно-курсової політики. Можливо, вони можуть створювати зараз, в цьому короткому проміжку часу, для вас незручності. Але навіть в середньостроковій перспективі вони покликані для того, щоб стабілізувати валютно-курсову політику, подолати інформаційну атаку, продемонструвати стабільність і для зовнішніх інвесторів, де і, власне, для українського народу. Тож давайте, тут треба трохи потерпіти. Всі ці речі узгоджені на рівні 40 українських, найбільших 40 українських банків і позиції Національного банку України. Давайте трошки почекаємо. Дайте нам можливість зробити свою справу. Все вийде, переконаний, все буде добре.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Андрій Пишний, голова правління Ощадбанку. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.